Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми звернемось до одного з чудових уривків Євангелія від Матвія, який відкриває нам велич Ісуса Христа та Його безмежну любов до людства. Цей уривок розповідає про зцілення двох сліпих і вигнання біса з німого. У ньому ми бачимо три основні моменти, які є дуже важливими для нашого духовного життя – віра, милосердя і протидія злу. Коли йшов Ісус звідтіля, за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «За вірою вашою нехай буде вам». І відкрилися очі їхні. І сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, прославляли його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого, біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити, і народ, дивуючись, казав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Силою князя бісівського виганяє він бісів». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всякі недуги і всяку неміч у людях. Віра як ключ до зцілення. Перша частина нашого уривка розпочинається зі сцени, коли Ісус ішов, і за ним слідували два сліпі, кричали йому: «Помилуй нас, сину Давидів». Це був крик віри, крик, який виражав їхню глибоку надію на милосердя Господа. Їхнє прохання було не просто вигуком відчаю, а виявом глибокої віри. Ісус запитав їх: «Чи вірите, що я можу це зробити?» І вони твердо відповіли: «Так, Господи». Їхня віра була нагороджена, їхні очі відкрилися. Цей епізод нагадує нам, що віра є основою нашого духовного життя. Віра відкриває двері до Божої милості і благословень. Без віри ми не можемо отримати те, що Бог приготував для нас. Як часто ми, наче ті сліпі, не бачимо виходу з наших проблем.
Але коли ми звертаємось до Ісуса з вірою, Він зцілює наші душі і відкриває нам очі. Згадаймо приклади з нашого життя. Скільки разів ми були в ситуаціях, коли здавалось, що виходу немає, і лише щира молитва та віра в Божу допомогу приносили нам розраду і рішення. Як важливо пам'ятати, що віра – це не просто слова, а дія. Вона проявляється в наших рішеннях, у нашій поведінці та в нашому ставленні до життя. Милосердя і любов Ісуса. Другий важливий аспект цього уривка – це милосердя і любов Ісуса Христа. Він не лише зцілює сліпих, але й виганяє біса з німого, повертаючи йому дар мови. Ісус ходив по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства і зціляючи всяку хворобу та всяку неміч серед людей. Це нагадує нам, що наш Господь є милосердним і люблячим. Він не залишає нас наодинці з нашими болями і стражданнями. Ісус завжди поруч, готовий допомогти, зцілити і підтримати. Ми покликані наслідувати Його приклад, проявляючи милосердя і любов до наших ближніх. Допомагаймо тим, хто в потребі, підтримуємо тих, хто страждає, і не залишаємо нікого наодинці з їхніми бідами. Як ми можемо проявляти це милосердя у нашому повсякденному житті? Справа не завжди у великих вчинках. Іноді навіть невеликий жест уваги, добра справа або щире слово можуть змінити чиєсь життя. Пам'ятаймо, що кожен з нас може стати інструментом Божої любові, коли ми відкриті до потреб інших. Протидія злу і негативним силам – третій момент, на який варто звернути увагу. Це реакція фарисеїв. Вони звинувачували Ісуса в тому, що Він виганяє бісів силою князя бісівського. Це свідчить про те, що завжди будуть ті, хто протистоятиме Божій правді і милості. Фарисеї не мали віри, їхні серця були закриті для Божої дії. Ми також можемо зустрічати опір і непорозуміння, коли намагаємось жити згідно з Божими заповідями. Але не варто впадати у відчай. Ми повинні залишатися вірними і міцними у вірі, як Ісус, протистояти злу і негативним силам. Цей виклик є актуальним і сьогодні. Ми живемо в світі, де правду часто змінюють на брехню, де добро зустрічає спротив. Ми покликані боротися за справедливість, допомагати нужденним і підтримувати тих, хто потребує допомоги. Це може вимагати від нас мужності і самовідданості, але саме в цьому полягає справжня віра.
Практичне застосування зараз ми можемо запитати себе, як ми можемо застосувати ці уроки в нашому щоденному житті? А саме перше – це зміцнюйте свою віру, читайте Святе Письмо, моліться і розмірковуйте над Божими словами. Пам'ятайте, що віра зростає через слухання Слова Божого. Звертайтеся до Бога у важкі моменти і довіряйте Йому. Будьте милосердними, виявляйте любов і співчуття до тих, хто потребує. Допомагайте і підтримуйте, і розраджуйте. Пам'ятайте, що милосердя – це не просто допомога, а готовність бути поруч у будь-який момент. Протистійте злу, не бійтесь виступати проти несправедливості і гріха. Залишайтесь міцними у своїх переконаннях і живіть згідно з Божими заповідями, навіть якщо це викликає опір або критику. Пам'ятайте, що Ісус також зустрічав опір, але був непохитним. Зберігайте скромність і вдячність. Ісус наказав сліпим не розповідати про їхнє зцілення, що вчить нас смиренності і вдячності за Божі дари. Часто ми забуваємо дякувати за ті маленькі, але важливі благословення, які отримуємо щодня. Дорогі брати і сестри, ця історія з Євангелія від Матвія є чудовим прикладом Божої любові і милосердя, які проявляються в нашому житті. Вона показує, як важливо мати віру навіть у найтяжчі моменти нашого життя. Віра – це той ключ, який відкриває двері до Божих благословень і зцілень. Без віри ми блукаємо у темряві, але з вірою ми бачимо світло Божої присутності. Згадаймо, що Ісус завжди поруч з нами. Він чує наші молитви, бачить наші страждання і готовий прийти на допомогу. Він зцілює наші духовні і фізичні рани, даруючи нам нове життя. Ісус не тільки зцілює, але і вчить нас, як ми маємо жити з любов'ю, милосердям і вірою. Також варто пам'ятати, що на нашому шляху ми можемо зустрічати опір і непорозуміння, як це сталося з фарисеями, які звинувачували Ісуса у вигнання бісів силою князя Бісівського. Це нагадує нам, що завжди будуть ті, хто не зрозуміє нашої віри і нашої відданості Богові. Але не варто падати духом. Ми повинні залишатись вірними і міцними у вірі, протидіючи злу і негативним силам. Нехай ця історія стане для нас джерелом натхнення і віри. Нехай вона допоможе нам зрозуміти, як важливо мати віру, проявляти милосердя і протидіяти злу.
З вірою у наших серцях і з любов'ю до ближнього ми можемо стати справжніми учнями Христа і сподобитися Його благословення. Пам'ятаймо, що ми не самі на цьому шляху. Бог завжди поруч із нами, готовий підтримати і направити. Давайте будемо світлом у цьому світі. Давайте будемо тими, хто приносить надію і розраду. Живімо згідно з вченням Ісуса, і тоді ми зможемо змінити цей світ на краще. Віра, надія і любов – ось ці три стовпи, на яких будується наше життя. Нехай вони завжди будуть міцними і непохитними у наших серцях. Також сьогодні ми з вами розпочнемо ще одну рубрику та спробуємо дати відповідь на ваші запитання. Наші читачі часто запитують, як саме наші воїни можуть інтегрувати заповідь «Не вбий» у свою службу. Це питання є дуже важливим і складним. Заповідь «Не вбий» є однією з найвідоміших і найважливіших моральних настанов у Біблії. Вона навчає нас цінувати життя кожної людини як дар від Бога і закликає до поваги до цього життя. Однак, що означає ця заповідь у контексті війни, коли захист свого народу і своєї країни може вимагати застосування сили? Чи суперечить ця заповідь обов'язку військового захищати свою батьківщину? Біблія неодноразово згадує про війни і битви, в яких брали участь Божі обрані народи. У Старому Завіті ми бачимо, що Бог дозволяв Ізраїлю брати участь у війнах для захисту своєї землі і народу. У Новому Завіті Господь сам нам говорить: блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Наші воїни стоять на передовій боротьби за захист нашої землі, народу і свободи. Вони виконують свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи її від агресора. У цій боротьбі вони стикаються з необхідністю застосування сили. Військова служба в умовах війни вимагає від наших воїнів великих жертв і мужності. Важливо пам'ятати, що їхня мета – захистити мирне населення, відстояти свободу і незалежність нашої країни, а не вбити. Закликаю всіх вас молитись за наших воїнів, підтримувати їх морально і матеріально, пам'ятати про їхні жертви і важливу місію. Нехай Господь дарує їм силу, мужність і мудрість у цій боротьбі, а також мир і зцілення всім, хто постраждав від війни. Дорогі брати і сестри, якщо у вас є питання або коментарі з цього приводу сьогоднішньої програми, будь ласка, не вагайтесь залишати їх у коментарях. Ваші запитання важливі для нас, і ми раді відповісти на них та обговорити разом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!